Хей, всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes. І ми, як завжди, вивчаємо з вами байт за байтом. Ми розпочинаємо з вами серію відеоуроків з комп'ютерної грамотності, де будемо вивчати, з чого складається комп'ютер, як користуватися різними програмами. Ці відео будуть розраховані для дітей віком від шести років, які йдуть у початкові класи і вже будуть знати, як користуватися правильно комп'ютером та системою за допомогою таких невеликих відеозанять. Але, гадаю, батькам теж буде корисно подивитись. Що у цьому відеоуроці ти дізнаєшся? Перше. Дізнаєшся, що таке комп'ютер і які функції він може виконувати. Друге. Зрозумієш різницю між комп'ютером, ноутбуком і планшетом. Третє. Познайомишся з девайсами комп'ютера. Четверте. Потренуєшся у використанні комп'ютерної миші. Ну що ж, поїхали. Перше. Знайомство з комп'ютером. Комп'ютер – це спеціальний пристрій, спрямований на виконання різних функцій. За допомогою комп'ютера можна грати в ігри, дивитися мультфільми або фільми, читати, наприклад, книжки, заходити в інтернет і шукати інформацію, яка вас цікавить, проводити обчислювальні процеси, зберігати і зберігати інформацію на носіях, тобто на жорсткому диску. Загалом комп'ютер – це дуже корисна і цікава річ у наш час. Дивіться, ось на екранчику зараз ви можете бачити, це як виглядає, в принципі, звичайний стаціонарний комп'ютер. Це де йде у комп'ютера ось такий моніторчик, іде системний блок, як ми можемо бачити, іде клавіатура і йде сама мишка. В принципі, цього достатньо для користування комп'ютером, але бувають іще різні елементи до комп'ютера. Сучасні комп'ютери загалом складаються, перше, з монітора, друге, з клавіатури, третє, комп'ютерна миша, четверте, системного блоку, п'яте, аудіосистеми. Аудіосистеми – це тобто звичайні е, колонки, які йдуть до комп'ютера, які можна підключити. Ці елементи комп'ютера важливі і потрібні. Якщо одна з складових вийде з ладу, буде вкрай проблематично користуватися деталями, що залишилися. Якщо раніше користувалися популярністю стаціонарні комп'ютери, то зараз все частіше можна зустріти ноутбуки. Ноутбук – це той самий комп'ютер, але менше за розмірами, ніж стаціонарний, в якому всі складові знаходяться всередині одного девайса. Ще, ще одна назва ноутбука може бути використовуватися як переносний комп'ютер. Друге, різниця між комп'ютером, ноутбуком і планшетом.
Подивися на картинку і дай відповідь, де на ній комп'ютер, ноутбук і планшет. Які різниці між цими трьома пристроями? Як називається пристрій у ноутбуці, який можна використовувати замість комп'ютерної миші? Якщо так розглядати, то ми ось тут на зображенні бачимо, у нас є монітор, є у нас аудіосистема, ну, це тобто звичайні колонки, які йдуть до комп'ютера. Вони можуть бути абсолютно різних розмірів, можуть бути як маленькі, так і великі. На зображенні ми бачимо, що це у нас маленькі комп'ютерні колонки, але бувають і великі комп'ютерні колонки. Взагалі можна, в принципі, якщо так розбиратися, підключити любу аудіоколонку до комп'ютера. Тут ми бачимо з вами ще є клавіатура. Звичайна, в принципі, клавіатура, є комп'ютерна мишка. І є у нас саме системний блок. Так, це, в принципі, стаціонарний комп'ютер, якщо так розбиратися. Ще на картинці ми бачимо, що у нас тут є ноутбук. І є у нас тут ще планшет. Різниця між комп'ютером та ноутбуком в тому, що комп'ютер він більш потрібен для таких домашніх справ або не домашніх справ. Це може він використовуватись десь у офісах. Він може використовуватись як вдома, так і в офісі, але його не можна переносити. Ну, звісно, його можна переносити, але це дуже габаритний по розмірам. Тому, якщо ви подорожуєте або дуже часто у вас робота зв'язана з якимось пересуваннями, то рекомендується, звісно, брати тоді ноутбук. А зараз такі ноутбуки, що вони, в принципі, по потужності і по характеристикам вони дорівнюють ста- звичайним стаціонарним комп'ютерам, бо зараз ноутбуки дуже потужні, не як раніше були більш слабкіші за стаціонарні комп'ютери, тому можна купити ноутбука. Ну і, звісно, ціна між комп'ютером та ноутбуком буде відрізнятися в деяких випадках дуже навіть сильно. Ще у нас ми тут бачимо на картинці, у нас є ось тут планшет. Планшет, в принципі, це той же самий комп'ютер, але можна сказати міні-комп'ютер, да, в принципі, з, з тими самими всіми параметрами, характеристиками, але він більш заточений для перегляду відео, фільмів, також мобільних ігор, які йдуть на планшети. Планшети є у нас як на системі Android, так і на системі Mac iOS. Ну, це я беру самі популярні системи, які є, в принципі, на планшетах. Тому, в принципі, в цьому і різниця. Є ноутбук, є планшет і є, в принципі, стаціонарний комп'ютер. Такі три види девайсів. Третє. Знайомство з девайсами комп'ютера. Складові комп'ютера. Отже, ми познайомились з комп'ютером, його функціями та коротко обговорили його складові. Давайте розглянемо їх ближче. Перше. Монітор. Це екран нашого комп'ютера. Завдяки монітору ми можемо керувати функціями комп'ютера та бачити результат наших дій. Якщо у тебе ноутбук, монітор автоматично вбудований вже в нього. Якщо ж у тебе стаціонарний комп'ютер, то монітор може стояти окремо від його основних девайсів, тобто системного блоку, клавіатури або самої мишки. Часто недостатньо просто увімкнути комп'ютер, монітор потрібно вмикати теж окремо. Ну, ми бачимо, в принципі, тут з вами на картинці зараз я такий вибрав більш нормальний варіант. Ну, це ігровий, звісно, монітор. Він дуже великий і такий трошки погнутий. Це спеціально для геймерів роблять такі монітори. Якщо подивитися, так, на моніторах стаціонарних взагалі знаходиться клавіша увімкнення десь ось тут, може з іншого боку знаходитись. Вона, клавіша увімкнення, може бути монітора як, в принципі, і кнопка звичайна, а також може бути як у вигляді сенсорної панелі. Тобто включаєте монітор лише одним дотиком. Так, це у нас монітор. Поїхали з вами далі. Друге, у нас іде далі звичайна комп'ютерна мишка. Я не брав за приклад геймерську мишку, я взяв звичайну комп'ютерну мишку. У нас іде звичайна комп'ютерна мишка або тачпад. Тачпад – це пристрій, який допомагає нам керувати курсором, стрілкою на екрані та взаємодіяти з функціями комп'ютера. У тебе може бути окрема комп'ютерна мишка, а може бути просто тачпад ноутбука. Ну, якщо повернутися назад трошечки, якщо повернутися трошки назад, ми можемо на ноутбуці ось тут розгледіти тачпад. Це, в принципі, та ж сама комп'ютерна мишка, якою можна керувати, клацати, виділяти або щось інше, в принципі, робити. Так, давайте підемо з вами далі. До речі, ще один варіант тачпаду. Ось у мене йде зображення. Це ось такий на ноутбуці йде тачпад. Тобто оце віконечко, яким ми можемо пальчиком по ньому водити, і у нас буде рухатись курсор на екрані нашого монітора в ноутбуці. І йде імітація двох ось таких клавіш під мишку. Це ліва та права кнопка мишки, які ми можемо теж натискати. В принципі, це якщо у вас немає до комп'ютера окремо комп'ютерної миші. Так, їдемо з вами далі. Наступне у нас іде третє, це клавіатура. Клавіатура – це пристрій, який допомагає нам часто друкувати текст або керувати персонажем у комп'ютерних іграх. Але це ще не все. На наступному уроці ти ближче познайомишся з клавіатурою та навчишся керувати комп'ютером за її допомогою. Це у нас іде ось, ось звичайна така клавіатура, в принципі, звичайної фірми. Так виглядає клавіатура. Багато-багато дуже кнопок, але боятися не потрібно. Вони, в принципі, вивчаються все дуже легко і нею дуже легко користуватися. Тому ми з вами це все розберемо. Йдемо з вами далі. Четверте.
Аудіосистема – це пристрій, який виводить звук на комп'ютері. Завдяки аудіосистемі ти можеш зараз чути це відео і мій голос. Це звичайні, в принципі, колонки комп'ютерні, які можна підключити до них, за допомогою них можна прослуховувати відео, слухати музику або працювати в якихось програмах, якщо ти монтуєш відео або займаєшся обробкою звуку, або працюєш зі звуковими ефектами. Так, і п'яте, це у нас іде системний блок. Якщо у тебе комп'ютер, то системний блок – це спеціальний пристрій, який зазвичай представлений у формі коробки, в якій є всі необхідні для роботи комп'ютера механізми. Для ноутбуків не існує окремого системного блоку, оскільки все необхідне вже всередині пристрою. Тут ми можемо бачити з вами на зображенні системні блоки різних типів. Є більш маленькі системні блоки, це ось де те, що я вам показую. Це більш такий маленький системний блок, і йде побільший системний блок, і йде дуже великий системний блок. Ну, оцей системний блок, який більш йде побільше, там, скоріше за всього, і стоїть дуже велика ігрова відеокарта. Ну, в принципі, ігрову карту можна запихнути, щоб було більш компактно, і в такий маленький системний блок, але це вже м, такі нюанси, про котрі ми поговоримо більш детально вже у наступних відеоуроках, і це все з вами обговоримо. Так, далі давай більш детальніше поговоримо про комп'ютерну мишу та як нею користуватися правильно. Комп'ютерна миша дуже важливий атрибут комп'ютера. Саме з її допомогою ми легко керуємо курсором та можемо швидко використовувати будь-які функції комп'ютера. Давай подивимось на мишу докладніше. У комп'ютерної миші є три основні кнопки. Права кнопка миші, це ось ця права кнопка миші, ліва кнопка миші, це ось ця, і колесо миші. Ну, в принципі, тут на зображенні все написано, якщо подивитися. Чи знаєш ти, навіщо потрібні всі ці три кнопки? Давай розбиратися. А, давай почнемо з лівої кнопки миші. Ліва кнопка миші – це основна кнопка девайса. Саме її ми використовуватимемо найчастіше. Ліва кнопка миші використовується для виділення об'єктів та кліків. Тобто звичайних клацань, отаких ось, о, можете чути зараз. Для вибору позиції курсора в об'єкті, що редагується, наприклад, у тексті, може використовуватись ліва кнопка миші. Ну, це коли ви друкуєте якийсь текст, ви ставите спочатку курсор, де ви хочете надрукувати якийсь текст, а потім друкуєте з клавіатури. І ще ліва кнопка миші використовується для переміщення об'єктів. Ну, це тобто переміщувати якісь текстові документи по робочому столі, або класти їх у якісь папки, або переміщувати папки, або виділяти папки і різні документи всі разом. Права кнопка миші, вона допоміжна, відкриває додаткові вікна, з якими ми познайомимось на наступних уроках. Колесо миші використовується для прокручування сторінок або файлів вгору вниз. Ну, для прокручування сторінок це мається на увазі, коли ви сидите у браузері, щось шукаєте. У вас з правої сторони є якийсь ось тут скрол знаходиться, тобто показує, що сторінку або якийсь текстовий документ можна прокрутити, тому для цього використовується колесо миші. Іноді у комп'ютерної миші ти можеш зустріти додаткові кнопки, вони зазвичай використовуються для ігор, тому докладно їх розглядати не будемо. Ну, це мається на увазі ось такі додаткові кнопки, так, які можна використовувати у іграх, але ми поки що їх не розглядаємо. Ще за допомогою цих кнопок можна користуватися ними у браузері, гортати сторінки вперед та назад. Наступне зображення. Для того, щоб тобі було зручно користуватися комп'ютерною мишею, потрібно правильно ставити на неї руку. Подивись на зображення і перевір, чи правильно в тебе розташовані пальці, вказівний на лівій кнопці миші повинен бути розташований, середній палець на правій кнопці. Тобто тут на малюночку показано а, положення руки, ви можете ось тут побачити, так, як воно є. Ось. Отак руку не потрібно тримати, бо у вас буде боліти зап'ясток. Тому так руку ніколи не тримайте і не кладіть так руку. А ось так, лежачи, типу, якби ви руку ложите знизу, типу десь на комп'ютерну мишу, це теж неправильно. Або рука у вас звисає з краю стола. Ну, це малюнок саме про це. Це теж неправильно, бо у вас теж може дуже швидко заболіти рука. І тобто вам буде не дуже комфортно користуватися далі мишкою. Ще є неправильний варіант, це коли ви, наприклад, о, тут є у нас мишка намальована, так, і тут намальований у нас середній палець, так, тобто це неправильне розположення, бо у вас рука тут у зігнутому положенні, якщо подивитися на оцей кут, так, у вас зап'яс, зап'ясток трошки зігнутий. Це, звісно, теж неправильно, бо він теж дуже може швидко заболіти і так не дуже комфортно користуватися мишкою. І ось так, в принципі. Ну, це, в принципі, одне і те ж, да, а це тільки у іншу сторону зап'ясть зігнуто і теж так не дуже комфортно, в принципі, користуватися мишкою. Правильно користуватися мишкою – це коли у вас лежить мишка, ну, можете собі представити, що тут я намалював червону лінію, у вас лежить мишка на комп'ютерному столі, червона лінія – це у нас стіл, тобто рівна поверхня, на неї лежить комп'ютерна миша, зверху на комп'ютерній миші лежить ваша рука, і ваша рука теж повинна лежати на цьому комп'ютерному столі, тобто на рівній поверхні. Тобто вона не повинна у вас не звисати, не провисати, не якось бути угору, як ось тут на малюнку у нас було вказано, а саме ось так вона і повинна у вас лежати. Тобто, якщо так розглядати, у вас вказівний палець, так, отут іде у нас така лінія, якщо проводити, лежить на лівій кнопці мишки, і якщо проводити тут лінію, вона йде прямо посередині, тобто ваш палець ровно посередині вашого зап'ястя, якщо так проводити лінію, так? Далі, давайте подивимось з вами ще вид зверху, як у нас правильно повинна лежати рука на мишці. Це у вас лежить рівно рука, вона у ваше п'ястя не зігнуто, тобто як було ось тут на малюнку або ось тут на малюнку, воно теж іде ровно. Ну, тобто, якщо домальовувати далі руку, рука у вас повинна ось так іти рівно лежати на столі і рівно бути по положенню вашого стола. А тут у вас, якщо дивитися, вказівний палець у вас лежить на лівій кнопці мишці, правий лежить на правій кнопці мишці, тобто мається на увазі середній палець лежить на правій кнопці мишці, і інші пальці там далі йдуть уже, як ви бачите на малюнку. Це правильне положення руки, як ви повинні тримати мишку взагалі правильно. Ніколи не звикайте, в принципі, до неправильних варіантів, бо згодом у вас може дуже сильно боліти рука, ви просто перетискаєте собі судини, воно не дуже є добре для вашого здоров'я. Четверте. Тренування у використанні комп'ютерної миші. Робота з лівою кнопкою миші. Так як ми вирішили, що ліва кнопка миші основна та й найголовніша, спробуй зіграти в гру на тренування реакції та натискання лівої кнопки. Дивіться, у нас тут буде зелена ось така кнопочка, флажочок. Ви натискаєте на нього, і у вас будуть такі мильні бульбашки, і ви пробуєте тут лопати. І вам тут потрібно набрати якомога найбільше балів. Ось тут вони у вас висвічуються. Так, натискаємо, лопаємо з вами кульки. І у нас тут висвічується кількість балів, це скільки ми полоп... полопали з вами кульок. Чим більше ви налопаєте, тим буде краще. Як найшвидше ви будете лопати та клацати мишкою, тим буде найкраще для вашого тренування. Можете брати тренуватися, це дуже буде для вас корисно у практиці з мишкою, якщо ви особливо перший раз її берете до рук.
Тому пробуйте. Я закріплю посилання на цю гру під відео в описі. Давай тепер повторимо пройдений матеріал, що ми дізналися з цього відео заняття. Ти дізнався, що таке комп'ютер і які функції він може виконувати. Зрозумів різницю між комп'ютером і ноутбуком. Познайомився з девайсами комп'ютера, потренувався у використанні комп'ютерної миші. На наступному уроці ти познайомишся з клавіатурою на комп'ютері, зможеш почати спілкуватися у месенджерах та писати текст та ще багато чого цікавого. В принципі, на цьому все, що я хотів розповісти. Чекаю ваших коментарів під відео та напишіть, скільки вийшло у вас лопнути кульок в цій грі. Дякую за увагу. Побачимо з вами у наступних відео. See you later!